Вітаю! Салатик сьогодні крутезний, смачнющий, простий і бомбезний. Тож підпишіться негайно, та лайк поставте, звичайно. Морку корейську грам 300 висипте прямо у миску. Заздалегідь злийте її маринад, бо зайвій волозі салатик не рад. Яйця завчасно потрібно зварити та у воді крижанію охладити. Далі крашенки на тертку на 3, 4 штучки. Хоча можна і три. Тепер ізюминка цього салата. Три сирка плаваних надо. Трішечки їх підморозці завчасно. І також на натерпло, ото буде класно. Все що натерли перемішайте. Моркву та яйця з сирком побратайте. І далі останній продукт до уваги. Палички з краба, а не з бумаги. Палички вирішив я розкрутити, а ви можете інакше зробити. Наріжте на кубик або також на тріть. Хто як любить, то отак і робіть. Поки я зараз дістаю майонез, напиши коментар сподякай чи без. На свій смак мазік в салат додавайте, перемісіть та куштуйте давайте. Салат має дуже виразний смак. Обов'язково спробуйте так. За підписашку та вподобашку я нагадаю вам на сташку.